Всіх вітаю! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Я знаходжусь на дачі. Сьогодні хочу трішки по розказувати вам про свої квіти і декоративні кущики, котрі прикрашають мій садок уже в пізню осінь і навіть взимку. Тобто про ті квіти, котрі квітнуть ем, на сьогоднішній день, а сьогодні у нас тринадцяте листопада, крайній місяць осені, середина цього місяця. Погляньте, як гарно себе показує алiсiум. Він і пахне навіть так, як влітку. І кое-які комахи, насікомі тут пролітають. Ну, їх уже, звісно, не дуже багато, тому що осінь, тому що вже похолодало. Але алiсiум дуже чудово себе почуває. І мені радує, звісно, око. Проблем ця рослина зовсім не, не приносить ніяких. Перший рік, коли її було розве... розсіяти, щоб вона зійшла, у неї насіннячко дуже-дуже манесеньке. От тоді треба було определенні там заботи, определенні условия. А так далі вона в мене насівається. Я по весні тільки кущики розсаджую там, де мені потрібні, а зайві прибираю зовсім. Тобто одна із таких рослинок, котра радує садок і дачний участок мій восени, це є алiсiум. Він у мене є і в розовому кольорі, пізніше покажу, а зараз до вашої уваги білий.
Наступну рослину, яку я вам хочу запропонувати, це кущ бересклет фортуна. В трьох видів він у мене є, трьох сортів. Зараз підійдемо ближче, я вам його покажу зблизька. Це він у мене пострижений. Я його в даному випадку використовую для декора заборчика. Клумбочка здесь тут невеличка є. І отак обрамляє. Тут, понятно, стовпець посередині, отут точки, бачите, це стовпчик, він так хорошо обвитий цим бересклетом. І там в углу також стовпчик, він також обвитий бересклетом і сформована обрізка. Зараз покажу цей, цю рослинку, ближче підійдемо. Ось таке у нього яскраве забарвлення. До речі, воно і взимку свій вигляд не тіряє, таким яскравим і зостається. Можливо, так трошки красноти додається. Ну, це його зовсім не порти, а такий навіть в деяких випадках навіть гарніший стає. Оце один вид бересклету. Кольор тут, саме бачите, жовтий з зеленим.
Він дуже чудово оформляє заборчик мій, і декор такий гарний виходить. От інший тут є зелений з білим. Бачите, краплиночки красного. От так, такі вкраплення взимку з'являються. І отак повністю стовпчик обплетений. Ну, на мій смак, дуже красиво. І ще третій вид бересклета. Він теж зелений з жовтим, але там вкраплення зовсім по-іншому ем, розположені. Воно жовтий листочок зсерединки виходить. Теж дуже симпатично. Так виглядає мій заборчик на клумбочці.
Інша рослинка, яку я вам хочу запропонувати для яскравості в зимовий навіть час. Коли нема снігу і земля не вкрита сніговим покровом, взимку приїжджаєш на дачу і на галявинках ми можемо спостерігати, як цвітуть маргаритки. От, до речі, їх приклад їх цвітіння. Вони бувають іще більш темніші, більш, більш наповнені. Почвопокровник, іноді з ними просто приходиться як з вредниками боротися. Але та навіть цей час, а зимою так і взагалі залюбки спостерігаєш їх квітування. Також дуже хорошо себе зарекомендували отакі низесенькі анютині глазки. Я ці цвіточки так називаю. Дуже красиві, і також вони квітнуть і взимку. Буває на галявинках між снігом, як первоцвіти, як підсніжники, як проліски. Яскраві, казалось би, тонесеньке листячко, ліпісточки дуже тонюсінькі, як вони не вимерзають, але, але природа їх такими зробила. Тоже всім їх рекомендую. До речі, квітнуть з ранньої весни, навірно, з квітня місяця і всю зимку, якщо не вкриті снігом. Наступний кущик – це львіний зєв, або ротики, так їх ще називають. Я б сказала, що ця рослинка навіть багаторічна. Отак відквітне її під корінь зрізаєш, а якщо нема морозів, то вона вам буде квітнути і до самої весни.
Ну, а якщо зрізаєш, тобто, як я вам сказала, то від корінця йдуть нові росточки, на котрих з'являються бутончики, і таке квітування продовжується і продовжується. Я пам'ятаю ці цвіточки з дитинства. Знаєте, так ми ще гралися, отак якби, як львіний зєв. Ну, в общем, запаху у них нема. Хоча, я не знаю, такого яркого нема, а, але пчолки і всякі такі насікомі лазять, літають, полюбляють цю рослинку.
Вони у мене є ще трошки в іншому кольорі. Це трошки вони перевелись. А взагалі перші, коли я їх посадила, теж дуже-дуже мілкі насінинки. І складність була в тому, перший рік, коли ви їх посадили, щоб, ну, щоб вони прижилися, щоб їх ніде не затоптали, не залили, ну таке всяке. То я, галявинка була дуже-дуже дуже яскрава. Вони були і помаранчеві, і жовті, і розові, і яких їх тільки не було, було по кольору. А зараз трошки підвивелись, ото темно-красні зостались, і отакі якісь сірі бурі поцарапані, скажімо так. Ну, звісно, в таку пору ще цвіте моя керіо, я її скрізь рекламую, всім її предлагаю. Це трояндочка дуже чудова, дуже чудова. В таку пору, середина останнього місяця осені, вона ще так гарно квітує. Троянда Керіо. Особливе місто у нас в садку займають хвойні рослинки. Тут і тіси, і кіпаріси, і всі вони такі з яскравими вкрапленнями, а посаджене перш все для того, щоб взимку, коли приїжджаємо, було щось не таке все мрачне, сіре, а щось таке яскраве, щоб радувало око і душу. І трояндочка Ельторо. Також зарекомендувала себе дуже-дуже хорошо, дуже вона мені подобається. Перш за все, напевно, що вона так довго квітує. Більшість королев саду вже якось спокій приобретають, відходять Готуються до зими. А Ельторо, Ельторо ще ні. Вона ще квітує і радує нас своїм цвітінням. І навіть ми готуємось до зими, знімаємо всі крани, тому що передають заморозки. Навірно, показала всі рослинки, котрі яскраві, котрі свій кольор не змінюють взимку. Оце щось хвойне таке, його як потреш, тоді рука навіть запах має такий приємний, приємний. І до нових зустрічей. Ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень.